Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікавий фрукт. Драконів фрукт, фрукт око дракона, колюча груша, пітая чи пітахайя – це назви незвичайних екзотичних плодів кількох видів кактусів. Фрукт пітахайя поширений у Південній та Центральній Америці, тому був відомий ще давнім ацтекам. Шкірка плоду схожа з лускою дракона, і це не випадково. У давнину люди вважали пітахайю серцем казкової істоти. За переказами, щоб отримати смачні та соковиті плоди, воїни винищили всіх драконів на землі, а після них дивовижні драконові фрукти успішно прижилися, і тепер ми маємо можливість ласувати ними. Батьківщиною драконового фрукта вважається Південна Америка. Індіанці цінували пітахайю за невибагливість, швидке дозрівання плодів, простоту збирання врожаю та можливість вживати її, не піддаючи обробці. Пітахайя – це ліаноподібна, кактусоподібна рослина. Зав'язь утворюється через місяць-півтора після закінчення цвітіння. Через місяць на місці зав'язі формується плід. Забарвлення шкірки та м'якоті драконового фрукту залежить від його сорту. Маса коливається в межах від ста п'ятдесяти до шістсот грам. За розміром кактусовий плід нагадує яблуко, але має довгасту форму. Фрукт схожий на ківі за консистенцією та наявністю дрібного чорного насіння в м'якоті. Різновиди пітахаї – рожева з білою м'якоттю, походження Таїланд, В'єтнам, розміри від восьми до дванадцяти сантиметрів. Рожева з червоною м'якоттю, коста-ріканська, походження Мексика, розміри приблизно ж такі самі, від дев'яти до дванадцяти сантиметрів. Жовта з білою м'якоттю, походження Венесуела, Перу, Болівія, Колумбія, Еквадор. Її розміри скромніші від шести до дев'яти сантиметрів. Шкірка плода неїстівна. Найчастіше неочищений фрукт розрізають на дві частини та ложкою з'їдають м'якоть, але можливі інші варіанти. Наприклад, очистити плід і порізати м'якуш квадратиками або порізати часточками разом зі шкіркою, як апельсин. З м'якуша можна приготувати желе. Пітахайя має насичений колір і, навпаки, слабо виражений смак. Фрукт в міру солодкий, смак залежить від сорту та ступеня дозрівання. Жовтий сорт вважається найсолодшим. Комусь смак фрукта нагадує ківі, хтось знаходить схожість із грушею, бананом та суницею. Охолоджений фрукт має більш виражений смак.
Пітахайя – смачний фрукт, що володіє корисними для організму людини властивостями, виводить токсичні речовини, нормалізує роботу травної системи, рятує від метеоризму, має проносний ефект, знижує вміст глюкози в крові, нормалізує цукор, сприятливо впливає на серцево-судинну та ендокринну систему, поліпшує роботу зорового аналізатора. Завдяки низькому вмісту калорій не завдає шкоди фігурі. Позбавляє болю у шлунку, сприяє загоєнню садин і ран, має омолоджуючий ефект. Крім того, драконів фрукт активно використовується в косметичній промисловості, кулінарії та виробництві алкоголю. Рекомендується починати перше знайомство з драконовим фруктом з маленьких порцій, щоб виявити можливу індивідуальну непереносимість фрукта. При надмірному вживанні може виникнути печія, діарея, здуття живота. У дітей до десяти років пітахайя часто стає причиною діатезу та харчової алергії. Людина, яка з'їла багато фруктів з червоною м'якоттю, може виявити, що кал та сеча забарвилися в червоний колір. Це явище зветься псевдогематурія і проходить самостійно, не вимагаючи медичного втручання. Пітахайю можна виростити і вдома. У дорослому стані рослина не вимагає особливого догляду, але спочатку варто попрацювати, щоб вона порадувала вас соковитими плодами. Рослина любить світло та тепло, не боїться протягів. Рекомендована температура для вирощування плюс двадцять три градуси. Полив здійснюється в міру висихання, але не дуже часто, щоб не залити пітахайю. Сходи з'являються вже за тиждень. Саджанці будуть готові до висадки за місяць. Взимку рослина здатна переносити температуру до нуля градусів. Пітахайя вимагає перехресного запилення, тому краще посадити дві або більше рослини. Кактус може зацвісти в перший рік, але це не означає, що він почне плодоносити. Іноді пітахайя приносить плоди лише на шостий, а то й сьомий рік після посадки. Згідно з повір'ями, людина, що покуштувала плід пітахаї, стає відважнішою й сильнішою. У сто грам фрукта міститься лише п'ятдесят кілокалорій. Перша згадка про фрукт датована тринадцятим століттям. Стародавні ацтеки смажили насіння і використовували їх для приготування юшки. Пітахайя розпускається тільки в нічний час, за що отримала другу назву – місячна квітка. Цвітіння триває лише одну ніч. Пітахайя на вісімдесят відсотків складається з води. З квітів пітахаї заварюють чай. Рослина плодоносить цілий рік. У мексиканців пітахайя використовується не тільки в їжу, але й служить атрибутом для прикраси. Перед подачею на стіл можна злегка підігріти фрукт, так він буде ще ароматнішим.
Квіти великі та білі, насіння пітахаї не перетравлюються в шлунку. Дозрілий плід визначити нескладно, лусочки у нього будуть висохлими. Жовтий вигляд пітахаї досить рідкісний, тому ціна на нього набагато вище, ніж на червоний. Таїланд – найбільший постачальник драконового фрукту в світі після В'єтнаму. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.